Всім привіт! Знову ми отримали посилку від Степана Михайловича Данилу. Дуже швидко це все дійшло. Замовили. Посилка, як завжди, прийшла дуже якісно запакована. Я її трошки передчасно розпакував, щоб не затягувати відео. Ми знову стали дуже міцно запаковано. Буде наш сад потихеньку розвиватися. Замовили знову зізіфус сіянці. У нас один вже є. І нам ще прийшов такий маленький бонус. Плоди зізіфуса. Дуже вдячний Степану Михайловичу. Нарешті я їх скуштую. Я вже минулого року дуже хотів скуштувати фруктів, але звернувся дуже пізно і, на жаль, їх всіх розкупили. Так що замовляйте саджанці і фрукти Степана Михайловича, але дуже завчасно, тому що розбігаються як гарячі пиріжки. Ось такі фрукти даю дружині попробувати, що вона мені скаже. Тримай, кохана. Дегустуй і скажи, яке твоє перше відчуття.
Дуже смачно. Рекомендую.
Всім до побачення. Дякую Степану Михайловичу. Замовляйте саджанці тільки в нього.